Доброго дня! Сьогодні у нас тема розвиток фінансових відносин в Україні. Що ж таке фінансова система? Це структура та процеси, які забезпечують обіг та управління грошовими ресурсами у суспільстві. Фінансова система існує у кожній державі незалежно від рівня її економічного розвитку. До організаційного складу фінансової системи входять Міністерство фінансів, Державна податкова, аудиторська та казначейська служба, Рахункова палата, Національна комісія з цінних паперів і фондового ринку. Що ж таке фінансова культура? Це невід'ємна частина культури суспільства, що отримала свій розвиток із становленням грошових відносин у суспільстві. Фінансова культура в країні є важливим аспектом економічного розвитку. За останні роки спостерігається певний ріст інтересу до фінансової грамотності, але все ще існують виклики, такі як недостатня усвідомленість щодо інвестування та ефективного управління фінансами. Ефективні заходи для підвищення фінансової культури можуть включати освітні ініціативи та просвітницькі програми. У чому ж полягає сутність фінансової системи? Вона полягає в організації та регулюванні обігу грошей, кредиту, інвестицій та інших фінансових ресурсів в економіці для забезпечення стабільності та розвитку. Фінансова система включає банки, страхові компанії, ринки капіталу, фінансові установи та інші компоненти, що сприяють функціонуванню економічного життя. За допомогою фінансової системи держава нагромаджує та використовує кошти для утримання свого апарату, а також спрямовує їх на виконання своїх функцій. Фінансова система охоплює грошові відносини між державою, підприємствами та організаціями, державою і населенням, між підприємствами і всередині них. Ця система є важливою, оскільки забезпечує ефективне розподілення ресурсів, підтримує економічну стабільність, сприяє розвитку підприємств та стимулює інвестиції, що сприяє загальному економічному зростанню. Прогноз фінансування державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачає зниження дефіциту державного бюджету до двадцяти цілих чотирьох десятих відсотка валового внутрішнього продукту. Бюджетний дефіцит скоротився на двадцять два мільярди до одного цілого п'ятдесят сім сотих трильйона гривень. При цьому обсяги необхідних зовнішніх запозичень зменшились на сто шість мільярдів гривень. Уряд затвердив національну стратегію доходів на двадцять четвертий та тридцятий роки, яка має стати ключовим елементом для зміцнення економіки та фінансової системи в Україні. Україна не є винятком і, ймовірно, буде працювати над вдосконаленням своєї фінансової інфраструктури та прискоренням переходу до цифрових платежів та фінансових послуг. Україна може залучати іноземний капітал та інвестиції. Це може сприяти розвитку фінансових послуг, зокрема банківської системи, страхування та інвестицій.
Отже, висновок. Розвиток фінансових відносин в Україні є складним процесом, який включає реформи, стабілізацію економіки та залучення інвестицій. Висновок може бути таким, що ефективна політика в галузі фінансів є ключовим елементом для забезпечення сталого економічного зростання та покращення життя громадян. Всім дякую за перегляд відео. Гарного всім дня, до зустрічі!